Вітаю всіх на каналі. Тема сьогоднішнього відео – виготовлення поперечини навіски до трактора ем те зе. З яких елементів воно буде складатися? Значить, скоба від Т сто п'ятдесят, вирізав під е, трубу. Далі вал сороковка метровий. Сама труба вісімдесят, стінка шістнадцять, всередині сорок вісім, посередині е, виточена втулочка чотири міліметри для того, щоб тут вал не бовтався. І по краях дві заглушки. Довжина труби вісімдесят, товщина пальців двадцять вісім. Отут відстань десять сантиметрів і аналогічно з тої сторони також десять. Момент при виставленні орієнтовно під дев'яносто підкутничок і посередині труби сорок. Оварюємо. Процес зварювання. Тройку вже проварив, тепер четвірочка. Воно цим веселіше йде. Так, ще один електрод спалю. Так, руки вже підзагоріли. В солярій можна не ходити. Більш-менш. Орієнтовно виставляю. Зварка потягне, але орієнтовно.
Так, одне є. Аналогічно з іншої сторони. В загальному получився такий результат. Вал сорок п'ять, довжина вала шістдесят п'ять сантиметрів. Отут від вуха, від вуха та п'ятдесят. Наводимо останні штрихи. Так, ситуацію чуть поправив. Зробив чуть рідшу фарбу. Існує багато способів під'єднання навісного або причепного обладнання до трактора М Т З, там на пальць чи на трикутник. Я вирішив виготовити такий тягово-зчіпний пристрій, або поперечина навіски М Т З, або, іншими словами, в народі кажуть, що то серга. Значить, суть така. Навісне обладнання буде чіпатися отут по краях на замки, та, а причепне, а причепне обладнання, щоб перевести цю сергу в друге положення, два в одному, та воно буде отак е, прокручуватися, та, і відповідно на саму скобу можна буде вчепити. Та. Далі для того, щоб його заштопорити, щоб воно не рухалося вверх-вниз, от. І зверху гвинта. І, в принципі, та, в принципі, трактор переведений з навісного в причепне. Недолік такої конструкції є такий, що ем, причепне обладнання, таке як прес там, чи гнойрозкидач, буде проблематично вчепити, тому що м, оцей вал буде мішати ходу кардана. Тому треба буде в цей отвір швидше за все виготовити якусь допоміжну проміжну опору. Додатково уварив отаку пластину десятку, там болти шістнадцять, для того, щоб зменшити зусилля на оці скоби. Тому що чим більш воно буде стояти отак, та, то тим менше буде зусилля. А чим гостріший буде кут, то більше буде зусилля, і воно того тут буде рвати. Ну і ще плюс, воно менше буде гойдати навіску, якщо так зроблено. Дякую всім за увагу.